Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Дякую, що зайшли до мене і підписалися. У нас продовжуються канікули, тобто дома, домашні справи, прогулянки і всього потрошку. Я наразі попрала знову взуття своєї хлопців, поставила сушити на балкон, але йде дощик на вулиці, на віконечко не забиває, тому можна взуття залишити. Хочу також вас запросити в мій інстаграм, посилання є в описі під відео. Там я частіше публікую якісь фото, новини, подорожі наші, що робимо вдома, де гуляємо і як проводимо час. Отже, кому цікавий такий контент, запрошую вас до спілкування в інстаграмі. Погода в нас дощова наразі, тому я собі займаюся кухонними своїми справами. Наразі готую тісто, щоб ліпити пельмені. Замішую самим простим способом: мука, сіль і водичка. І вже водички підливаю стільки, скільки мені займе мука, помаленьку підмішую, відчуваю це в руці і буду замішувати тісто. Мука в мене досить така слухняна. Я собі в Польщі знайшла такий сорт муки, який мені дуже добре для вареників, пельменів, для випікання, тому що не вся мука, так само, як і в нас, різні є сорти, різні виробники, одна рідне, одна ще щось, а це така мені сухенька, я швиденько нею замішую, вона не прилипає ні до столу, ні до чого. Коли вимішую тісто, багато муки використовувати не потрібно, воно дуже швиденько замішується, стає таке гладеньке, еластичне, не прилипає, дуже зручно з ним працювати. Я роблю обід і ще хочу заморозити трошки більше пельменів, так як ми з чоловіком і Захарчиком їдемо в Варшаву, старші наші хлопці остаються вдома, для них поробити заготовки. Я їду до своєї старшої сестри, хочемо забрати її внучечку, вона такого віку, як Захарчик наш, хочуть разом погратися, провести деякий час на канікулах в нас. Тому в мене такий день на кухні, на вулиці йде дощ, якраз дуже добре робити щось і готувати в кухні.
На фарш я використала свинину, додала цибульки, чуть-чуть часничку, маю таку хорошу приправу для м'яса, сіль, перець для смаку. Чуть-чуть даю водички, так добре тісто вимішую, ой, вірніше не тісто, а фарш. Вимішую, чуть-чуть відбиваю його і даю йому настоятись. Так само і як замішую тісто. Відставляю на хвилин 20, півгодини, щоб воно відпочило, а тоді починаю з ним працювати. Тісто набирає клейкості за той час, а фарш набирає смаку. Роблю все на металевій формочці, цього разу не ліплю кожного пельменька окремо. Це я роблю тоді, коли в мене багато часу, я собі спокійно сідаю, включаю якийсь фільм або передачу на планшеті і сижу ліплю. А коли мені треба приготувати швиденько, я використовую металеву форму для пельменів. Перед тим, як класти тісто на форму, завжди формочку припилюю мукою, щоб воно не приставало, але воно і так гарненьке в мене не пристає. Розкачую качалочкою і гарнесенько вони мені вилітають.
I never stop to see you cry. I never listen to your tears and praise. Oh no, I never stop to see you try. I never listen to the words you say. Oh no, I never look your eyes of sorrow. I never listen to your cries of pain. You get the love and I don't care. I'm sometimes foolish and so vain. Oh no, I
Розкладаю готові пельмені на рознос, застелений рушничком. Так вони не приліпають і не потрібно борошна сипати. Можуть постояти там півгодинки, поки я їх буду варити. І таким чином я і ставлю в морозиловку. Так само вони замерзають, тоді збираю в кульочок, і вони гарні, одне від одного відстають, не приліпають, досить гарно заморожувати.
Все, пельмені всі готові. Перші розноси пішли в морозиловку, а це на досочці і ще один рознос, що остався, я буду зараз варити на обід. Також зробила баранчики, в мене залишилося чуть-чуть тіста. Роблю такі маленькі кружечки і протираю їх на тертку. Так завжди ми в дитинстві робили. Напишіть, чи ви так само робите з залишеного тіста баранчики, чи щось друге. Все буду варити, смачити буду масличком, хто їсть так само, хто обідає чи вечеряє. Всім смачного! Це вже другий день, як ви догадалися, ми прямуємо до Варшави. Насолоджуюсь дорогою, обов'язково заїжджаємо десь попити кави, перекусити. І вечір вже ми нарешті добралися до столиці Польщі. Ми їдемо до наших рідних, хочемо зустрітись і поспілкуватися.
Ми з дівчатами ранок починаємо з кави. Обов'язково маємо на початок покавувати, а тоді запланували варити солянку. Вірніше буде варити моя племінниця. В неї це дуже добре виходить, завжди вона така смачненька. Ось зараз ми побачимо. На солянку можна нарізати різні види колбасок, м'яска, все, що маєте собі в холодильнику, пересмажити його добре. Тоді нарізати солоних огірочків, цибульку і так само на пательні добре пересмажити. Питаю Юлю, чи має вона рецепт солянки. Вона говорить, що його немає, завжди робить все з голови, і в неї виходить досить смачна солянка. Так що рецепта вам дати не можу. На просторах інтернету є дуже багато рецептів, а ми робимо свою солянку, таку, як знаємо. Я п'ю каву і стежу за нею, що вона робить. Все абсолютно я не вигляділа, тому що то діти відвлікають, то я собі сама виходжу на вулицю, цікавлюся квітами, такі гарні в них біля будинку. Оці в вазонах не знаю, як називаються. Якщо ви знаєте назву цих квітів, напишіть, будь ласка, дуже гарні такі, велике, сама квіточка така велика. І роздивляюся вазони, все, що посаджено в них біля будинку. Дуже гарна пахуча така троянда, великі квіти гортензії. Мені здається, так називається ця квітка, якщо ні, поправте мене. І вертаємось до нашої солянки. Вона вже доварюється. Будемо зараз ми смакувати. Також до солянки Юля нам подала багетки з часничком, дуже смачні, і зелена цибулька. В саму солянку додає сметанки. Всім смачного і нам також. А біля нас наша маленька внучечка господарює на своїй кухонці. Хоче для нас приготувати піцу. Має такий гарний капелюшик повара, фартушок. Приготувала нам піцу, тістечка, всім роздала, так гарно запросила, молодчинка.
А вже пізніше, після обіду, я пішла наводити красу. Пішла до своєї другої племінниці в гості. Вона підстригла мене гарнесенько. Ми так само собі посиділи, в нас невеличкий такий був оперативчик дівчачий. Гарно також поспілкувалися, побачились, ми вже давно не бачилися. Дітки наші так само погралися в дворі, і я в них також походила, подивилася, що робиться в садку, на огороді. Це не їхній огород, вони винаймають мешкання. Це все садить пані, якої вони винаймають. Дуже гарно ми погостювали і вже пора збиратися на другий день додому. Як ви бачите, я в машину поставила, мені подарували ту квіточку з великими такими суцвіттям. Презент шопер з Варшави. Ще там мені племінниця надавала презентів таких гарнесеньких. Збираємося, будемо їхати додому. І забираємо внучечку моєї сестри. Це була ціль нашої поїздки. Вона хоче до нас на канікули. Яночка такого віку, як наш Захар, так що їм буде разом цікаво. І Захарчику буде цікаво, з ким погратися, погуляти, провести також час. Виїжджаємо трошки раніше, щоб заїхати додому за дня. Нам їхати десь 3,5 години, так спокійно. Але ще обов'язково маємо з дітьми десь заїхати. В них по плану, як завжди, Макдональдс по дорозі. І я люблю також зупинитися десь в гарних місцях, перепочити трошки. Отже, маємо час і спокійно можемо їхати. Поглядаю на свою квіточку, переживаю, щоб вона мені ззаду не обламалася. І їдемо по дорозі. На обочині вийшла сім'я з диких кабанів. Пасуться собі біля самої траси. Це в Польщі нормально. Дикі кабани навіть в нас так само під містом, на окраїнах міста можуть вийти і спокійно ходити біля будинків. Так само козулі, дуже багато і часто бачимо їх завжди на полях, біля міст, між містами. В Європі дикі звірі так не відстрелюються, як в нас, дуже рідко є охота на них, тому їх є дуже багато. А ми їдемо далі.
І, звісно, проїхавши трошки, заїхали в Макдональдс. Діти вибирають, що вони хочуть поїсти. Беремо обід і виходимо на вулицю. Гарна дуже погода. Я, як завжди, мушу випити кави. Обов'язково це моя друга кава. Першу я п'ю зранку. І посиділи, поїли спокійненько. Їдемо далі.
I hear the beat, it's in my chest, got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over, no room to rest. My heart's dancing, it's a love conquest. Oh, the melody, it's smooth and sweet, like honey dripping from a golden bee.
Дорога була спокійна, ми добре доїхали додому.
It's the soundtrack to my soul's heat, making me move from my head to my feet.
Дякую вам, що зайшли до мене на канал. Дякую, що подивилися це відео.
My heartbeat, yeah, it's pumping so loud.
Чекаю вас в коментарях і до наступних зустрічей.
The rhythm of love, baby, that I found when the music.
Па-па!